Скандальне будівництво АТБ у центрі Житомира може поновити свою роботу за рішенням суду, що скасував попереднє анулювання декларації на будівництво супермаркету. Наразі керівництво міста намагається прийняти всі необхідні міри, аби вдруге заборонити зводити АТБ.
Вы же все знаете, что декларация на строительство АТБ была аннулирована. На данный момент они подали на отмену этого решения в Днепропетровский суд. Причем, несмотря на то, что ДАП находится, решение принимал Житомирский ДАП, несмотря на то, что Олеся, компания, на которую была выписана декларация, это житомирская компания, суд города Днепропетровска принимает решение и отменяет наше решение о аннулировании декларации. На данный момент они зарегистрировали декларацию на возобновление работ в городе Киеве. То есть мы принимаем со своей стороны там юридически абсолютно определенные действия для того, чтобы вторично аннулировать декларацию строительства АТБ.
Щоб врегулювати ситуацію, керівництво міста пропонує альтернативні ділянки під будівництво АТБ. Міська влада вважає, такого роду супермаркети також є інвесторами для міста. Проте наголошує, правила, які були введені попереднім керівництвом, більше не діють, а тому домовитись про земельну ділянку у центрі Житомира тепер не так просто.
Я за цивилизованный способ решения проблем. Я за то, что АТБ для города Житомира является тоже инвестором. И в свое время АТБ работала по тем правилам, которые мы устанавливали. Сейчас правила поменялись, и нельзя уже так просто договориться насчет земельного участка в центре города. Поэтому я с ними веду переписку и предлагаю другие земельные участки. И поэтому мы с ним вопросы пытаемся решать цивилизованно в суде.
На даний момент заступник міського голови Сергій Сухомлин веде перемовини щодо перенесення АТБ на інше місце. Керівництво супермаркету, у свою чергу, прораховує всі можливі переваги та недоліки запропонованих земельних ділянок.